Да. Ні, то, то ось тільки що заходили хлопці.
Угу. Вона, мабуть, співробітник оперативних підрозділів.
Да. А вони що, зобов'язані теж в цивільному ходити? І оце як мене арештовувати, вони е, повинні.
Цивільно, співробітник оперативного, оперативних підрозділів ходять в цивільному одязі.
На відео запись. Так, а, а що я зробив таке, що, що вони мене затримали?
Ну я ж не знаю, Анатолій Петрович, я ж не знаю всіх
Так і я ж не знаю.
Не хочу, я буду ту
ваших справ.
Ну, ну так і я теж не знаю.
грузинскую хачапури
Я ж не ваш
Ну дивіться.
смотреть.
секретар, щоб знати все.
Е, е, мені повиламували руки там це, це. Значить, в мене там ще є другі приключення, я вам не буду казати якісь після цього, що це, значить, я слідчому то скажу. Ну, і що? Хлопці це мали право. Мені топтатися ногами по мені, так?
Ви ж, мабуть, їх топтали, ні?
Я боже упаси. Я сидів на заняттях.
Ні?
От мені тепер цікаво знати, звідки вони узнали, де я сидів.
Ну, вони ж на то вони співробітники оперативного підрозділу, щоб все знати.
Так що мають право це слухати мої телефони ще.
Ну, я ж не знаю, ви так кажете.
Ну, я, я все сидів, здавав екзамен, вийшов.
Бо на права здавали чи що?
Вони пізно. А?
На права здавали.
Ні, я вчуся у е, Донецькому юридичному інституті.
Нічого собі, на якому факультеті?
Ну, на правознавство.
І ким ви будете, коли закінчите цей вуз?
І куплю собі адвокатську ліцензію і буду захищати людей без, без, безкоштовно.
О, це добре, це добре, ми так, да.
Так? Спочатку мені треба купити. Е,
Досвід у вас уже є правозахисні, правозахисної діяльності.
я ж не про мене ж.